Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Зимовий одяг повинен бути теплий і комфортний. Давайте назвемо зимовий одяг. Куртка, шуба, штани, светр, шкарпетки, шапка, шарф, рукавички, чоботи. А тепер відгадайте загадки. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Це куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Молодці, шуба. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Так, це рукавички. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Захищають наші ноги, не поранять їх дороги. Так, це чоботи. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Правильно, шкарпетки. А тепер давайте пограємо у гру «Що зайве?». Що тут зайве? Молодці. А тут що зайве? Молодці. А тут? Теж молодці. А тут? Молодці. Тут? Молодці, дітки. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.